Найкращі твори світової музичної класики привезли до Тисмениці артисти камерного хору «Воскресіння» Катедрального собору Святого Воскресіння Христового з міста Івано-Франківська. Подробиці у наступному сюжеті.
У кінотеатрі «Відродження» за підтримки міського голови Тисмениці Богдана Дарчина відбувся концерт за участю переможця та лауреата міжнародних конкурсів камерного хору «Воскресіння». Під керівництвом диригента Володимира Рудницького колектив привіз до Тисмениці репертуар духовної та світської тематики. Але особливий тон дійству надав приїзд учасників антитерористичної операції, яких палко привітав зал.
Станюк Андрій, Кучериба Ярослав, Гнатюк Андрій, Мельник Богдан.
Героям було вручено кошти, зібрані волонтерами за сприяння міської ради та меценатів.
Це у нас продовження циклу концертів, які також більше 50% йде на підтримку воїнів АТО.
Палко підтримував зал і виконання кожного твору. Критики відзначили чистий тембр, професійне інтонування, вишукану динаміку і довершений ансамблевий спів. Все те, що створило в залі неповторну музичну атмосферу.